Купив собі новий S S D. Це SanDisk Creator Pro на чотири терабайти. Це нова лінійка для креаторів, якраз тобто для мене. Розпаковка. Він працює по U S B Type-C три два Gen два ікс два, що важливо, але я розкажу про це далі. Обережно відкриваємо, всередині бачимо сам диск, купон на місяць безкоштовного користування сервісом Adobe Creative Cloud, інструкція та два кабелі Type-C на Type-C та на U S B A. Сам диск дуже гарний. Загалом дизайн класичний. Нижня частина тут м'яка, резинова, товщина менше сантиметру з жорстким ребром, а спереду декоративна вставка з синім градієнтом. Це для того, щоб диск був яскравішим та ви легко його змогли знайти у рюкзаку. В куті маємо фірмову петлю для карабіну, ну і позаду надпис чотири терабайти. Знизу отвір для U S B Type-C кабелю. Extreme Pro версія має ідентичні розміри, але інший колір та іншу декоративну вставку. Але по суті це одне ж і те саме. Мені особисто новинка подобається більше. Щодо швидкості, то Creator версія показала мінімально швидшу роботу, але можливо тому, що диск просто був порожній. Майте на увазі, що заявлені швидкості в дві тисячі мегабіт на секунду він не зможе дати на жодному з макбуків і буде обмежений тисячою мегабайт на секунду. Це все через U S B C три два Gen два ікс два. Якщо ж на MacBook ви хочете отримувати швидкість більшу, то треба купляти диски на Thunderbolt чотири. Тобто новинка технічно не новинка, а просто має новий яскравий дизайн та місяць Adobe в подарунок. Підписуйтесь на мій YouTube канал.